Ой, знову весна, знову грядочки, все росте, прокидається клас. Обожаю. Такі гарні в мене тюльпанчики. Ці купила в магазині. Так, як би їх показати, тут у нас ще такі не прибрано. Купила в магазині, <clears throat> посадила, і вони собі дружненько, три цибулинки було, і три цибулинки взійшли. А ті, що купляла у жіночки тут в селі, вони були дешевші, їх було більше, жодного тюльпанчика. Можливо, оце вони, але ж вони не дали мені квіточки і такі нещасненькі. А ці такі гарненькі, напевно, піоновидні називаються, щось таке, ну, повні, гарні, класні. Нарцизи. Нарцизи, як солдатики. Дружненько всі посходили, позацвітали. О, до речі, бачу вже шкідника одного. Оце, напевно, називається мохната Оленка. Ну, на нарцизі хай сидить. Так, полуничку треба полити засобом від хруща. Тут я вже починаю мульчирувати собі стежечки травою покошеною. Так. І йду показувати новинку на своїх грядках. Так, це <clears throat> перша спаржа. Ця вже така дуже-дуже, дуже-дуже, дуже велика. Це вона вже, напевно, і переросла. Але вона може так рости, оце так, такою бути спочатку, і буквально на другий день вже буде отака. Так, цю я зараз зріжу. Так, і тут треба ще шукати, де тут іще. Боюся прополоти, тому що, щоб її не порізати. Хай вона вже вся повитикається, я потім акуратненько буду все це прополю. Тут тонесенька. Ой. Ці якісь тоненькі. Тонюсінькі. І ця тоненька теж, ну, напевно, не годиться, не буду її зрізати. Ну, а ці гарненькі.
Так, а тут хто? Шкідливий кіт. <clears throat> Так, зрізала пару цих паростків спаржі. Цій спаржі 3 роки. 3 роки від початку її, від самого її початку. Тобто спочатку я висіяла насіння, вони дружно дуже гарно зійшли. Потім я їх висадила в ґрунт на город. На зиму я викопала їх в погріб, щоб вони перезимували в погребі ці корінці. І, виходить, на наступний рік я весною їх уже висадила, ці корінці, на постійне місце. І вже в цьому році перші отакі гарна спаржа. Це все один сорт. Не знаю, чому одна така, прямо така, як має бути, як з магазина гарна, а друга тоненька. Ну, не знаю, напевно, дивлячись, які коріння, якесь може краще, якесь більш таке слабіше. Але, бачите, вдома теж спокійно може вирости. Дуже гарненька. А на смак вона, ми її їли вже сирою просто, і на смак вона дуже хрумка, дуже соковита і ніжна. А якщо її перетримати, то оця шкірка, вона стає твердішою, то її краще вже зрізати. Ну от всі, хто пробують, то кажуть, що на смак схоже, ніби як сам смак, от схоже, як стручок молодого гороха. Ну, я не почула, в принципі, такий смак гороху, але мені сподобалась консистенція. Мені навіть не хочеться її готувати спочатку, тому що вона сама по собі така соковита і смачна, а такого вже навесні хочеться. Так, я вже серйозно налаштувалася закінчити. Ну, не закінчити, все закінчити не получиться своїм городом, але посадити картоплю, моркву вже сьогодні потрібно обов'язково. Так, ще, значить, у мене в планах. У мене в планах посіяти моркву. Ось таке насіння моркви в мене є. Це нам давали як гуманітарна допомога. Якесь європейське насіння з Голландії, напевно. Хороше, дуже гарно, гарно сходить. Цибуля теж мені сподобалася. Я трішечки саджаю, сію, і потім в мене така буде молоденька зелена цибулька на наступний рік уже. Укропчик посіяти. Взяла собі отакі, це я купляла на AliExpress.
Такі от таблички пластикові, дуже зручно, де я що саджу чи сію, я підписую маркером і застромляю в землю там, де посадила чи посіяла. І потім я можу його або спиртом зняти, або помити милом під водою. Щось я тут мила, щось. Тобто вони багаторазові. Дуже зручно, рекомендую теж такі придбати. Так, ще я придбала таке добриво для лохини. Планую теж підживити сьогодні лохину і оцей кущ, як це він називається? Гортензія. Так. Гортензія, лохина, вони люблять кислий ґрунт, почву таку закислену. І я так розумію, що це добриво, те, що для лохини, воно підходить і для гортензії. Перший раз брала, спробую сьогодні, буду підживлювати. Так, ну що ж, вперед. Тут, я думаю, що у мене буде ділянка землі, я залишу для томатів, така вона сонячна, відкрита. Але спереду ділянки хочу посадити квіти, щоб при вході було якби не відразу в помідори, <laughs> а щоб трошки квіток було посаджено. Залишу цей шматочок для томатів. Так, цієї ночі був мороз, і у нас не тільки у мене, і у вас, напевно ж так, все померзло. Але, ви знаєте, для винограда, я бачу, це не страшно. Навіть коли вже і більші листочки, і вже <clears throat> зав'язі винограду, вони мерзнуть, а потім випускають інше. Тому для винограда не страшно. Ну, а для плодових дерев, то, звісно, це те, що змерзло, то вже другий раз воно не випустить. Так, підкормка для лохини. Я візьму найлегший спосіб – це кореневе підживлення. Одну-дві мірні ложки розчинити в воді і поливати під кущ. Це я зараз і зроблю. Тут хороший склад, різні мінерали, все, що потрібно для лохини. Так, одну порцію розлила, поливаю кущик. Чесно кажучи, мені взагалі не подобається, як вона виглядає. У неї таке бліде листя. Це таке бліде листя може бути або в молодого куща, або в куща, якому не вистачає потрібних мінералів. І щось я взагалі не бачу, щоб вона цвіла. Немає цих почок, які мають зацвітати. Оце, напевно, оце буде цвіт. Ну, це дуже-дуже мало. Минулого року вона дуже гарно цвіла і було багато ягід, а цей рік вона щось взагалі. Ну, буду її відходжувати.
Моя красуня така, шкода. Так, трошечки навела такий невеличкий порядочок, посадила. Ах ти ж будеш мені ямки тут рити. Так, посапала спаржу, вже її видно, де вона яка буде. Ой, яка ти, ну ти ж бруднисько, ну нащо ж ти таке робиш? Ти ж така була білосніжна, гарна киця, дивись, ну ти ж просто грязнуля. Ой. Ти як тебе в дім пускати? Мама дорога, правильно, і порий мені там, де я посадила кукурудзу, ти ж там вирий ямку. Так, кукурузка, картопелька, тут морквочка, редька, майори. Ще трішки землі в мене тут залишився цей шматок. І тут трішечки зелені. Тут у мене салати, шпинат, укроп і петрушечка. Приготую собі цю спаржу на сніданок. Моя трішечки, я думаю, що переросла, їй для цього багато часу не потрібно, буквально день-два, і вже шкірочка стає такою більш жорсткішою. Тому я економкою знімаю шкірку і буду вже обсмажувати без неї. Відразу солю, перчу, додаю трішечки сушеного часничку, ніби так її підмариновую, і буду викладати на пательню, обсмажуватися. 1-2 хвилинки, і вона вже буде готова. Цей продукт для мене із розряду брокколі, капусти, кабачків. Тобто це такий овоч, який не має якогось яскраво вираженого смаку чи аромату, швидко готується, ну, напевно, є якась користь в ньому, тому не можу сказати, що це щось таке ах, але як для першої зелені, і при тому, що вона вирощується дуже просто, то я думаю, що в кого є якась земля, то варто виростити таке самому вдома.
Так, також до сніданку я собі смажу яйця. Це найшвидший сніданок. І мені найбільше подобається, тому що швидко готується і я дуже довго відчуваю ситість. Я можу там 4-5 годин після такого сніданку не хотіти їсти. Трішечки водички, накриваю кришкою для того, щоб яйця скоріше приготувалися і жовточок залишився ріденьким. Звісно, можна виростити спаржу скоріше, тобто відразу купити готові корінці, висадити їх в ґрунт, і це буде швидше, але буде і це дорожче. Але сам процес вирощування її, ну, для мене він був захоплюючим, таким цікавим. То я, в принципі, я дуже задоволена. Шкода, що я не записала всі ці процеси. Верніше, я їх записувала, але я їх постирала. <laughs> От. Викладаю яйця на грінки і, звісно ж, багато-багато руколи, яка у мене теж росте, молоденька, смачна, я її дуже люблю. І, як зазвичай, мої улюблені приправи, єдине, що я не підготувалася до весни, не купила оливкової олії. Але в процесі <laughs> обов'язково оливкова олія, соус бальзамік, ну і твердий сир. Ось такий ситний, красивий сніданок у мене получився. Це буде смачно і красиво. На цьому буду закінчувати. Всього найкращого. Так, хто тут у нас плаче? Це наша киця Соня. Ми так їдемо по щеплення. Прищебнула її те, щоб вона нікуди не дівалась, але вона всю дорогу плаче. Щеплення від сказу і ще там якісь хвороби. Комплексне щеплення. Добре, що їхати нам недалеко, 8 хвилин, тому що вона всю дорогу оце мені так плаче. Такими жалісними тонами. Да? Мені так тебе жаль, що ти так боїшся. Але тепер ми будемо вже сміливо випускати її на вулицю, тому що сказ – це саме таке небезпечна така хвороба, яка передається. Її передають лиси, їжаки, щурі. От. А так як вона ходить у нас на вулиці, по вулиці випускаємо її гуляти, то, звісно, що небезпека така є. Тому ми вже зробили щеплення і будемо рік спокійно собі випускати її на вулицю.
Коротше кажучи, в машині вона спокійно їхала тільки після наркозу. Тоді вона не плакала. Це після операції. Стерилізували її коли. Стерилізували, стерилізація. А так то вона всю дорогу оце мені так плаче, так весело. Я думаю, якби це песик їхав, то песик вже тихенько сидів би собі, може, в віконце дивився би, або десь там на підлозі лежав би. А ця ж буде кричати, плакати мені всю дорогу. Не знаю, чи якісь коти взагалі спокійно їздять в машинах.